Друзі, вітаю! Сьогодні маємо розмову з Ганною Боровик, вчителькою проєкту «Перспектива двадцять один три», також співавторкою підручників «Навчаємось з радістю», з радістю, які вам всі добре відомі. Ганно, вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про себе більш детальніше, чим займаєтесь.
Мгм. Як ви вже сказали, я корекційний педагог, е, вчитель технологій трудового навчання, соціально-побутового орієнтування, е, працюю у спеціальній школі, також є співавторкою програми з технологій трудового навчання та деяких підручників е, серії «Навчаємося з радістю».
Чудово. Ганно, розкажіть, будь ласка, як ви вперше дізналися про синдром Дауна?
Е, Про синдром Дауна дізналася ще в дитинстві. Е, У сусідів моєї бабусі був син з синдромом Дауна, тому я його бачила. От, і так дізналася.
Чому ви почали працювати в школі для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку?
Е, Я виросла в сім'ї педагогів, е, тому педагогіка була мені близькою. Але пов'язувати своє життя зі школою насправді не планувала. Е, Разом з цим життєві стежки постійно вели мене до роботи з дітьми. Я проводила якісь розвиткові проекти, дитячі табори, тобто я ну, якби була дотична до е, життя дітей. І так трапилося і цього разу. Випадкова об'ява про пошук спеціалістів для проєкту «Перспектива двадцять один три» стала для мене поштовхом не лише для місця своєї, зміни місця своєї роботи, але й для опанування та втілення нових дієвих методів роботи з дітьми з інтелектуальними порушеннями в команді чудових спеціалістів. І от уже останні одинадцять років я працювала в, в такій команді.
Як часто зараз у вашій практиці є діти із синдромом Дауна?
Насправді діти з синдромом Дауна в моїй практиці постійно, так як я працюю у спеціальній школі, але в своїй роботі не акцентую увагу на наявність або відсутність будь-якого синдрому, не обов'язково Дауна. Разом з цим знання про конкретний синдром розширюють можливості для педагогічного впливу. І коли, ну, це коли ти знаєш краще сильні та слабкі сторони і можеш, відповідно, використовувати їх в своїй роботі.
Це приблизно якого віку діти, підлітки в вашій практиці?
Мгм. Е, Зараз в моїй кла- е, практиці діти е, вже більш старші, старша школа, це п'ятий-шостий клас, і ну, це з одинадцяти років, одинадцять, дванадцять, тринадцять років.
Зрозуміло. Як ви ставитесь до того, що дітей з синдромом Дауна називають сонячними?
Е, насправді я ніколи не називала дітей з синдромом Дауна сонячними. Ніхто в моєму близькому і професійному оточенні також цього е, ніколи не робив і не робить. Я, можливо, десь чула, що так називають, але щоб брати це як, ну, за основу, да, як за поняття, такого, ну, не було. І мені така назва не є близькою. Е, по-перше, через побутовість її походження і е, відсутність практичної користі, як для дітей, так і для розвитку суспільства в цілому.
Як ви вважаєте, чому люди використовують цей ефемізм?
А, на мою думку, в більшості використовують для маскування назви діагнозу, або свідомо, або ні, вважають його образливим. От у моєму був такий випадок, коли а, мій тато розказував знайомій, що я працюю з дітьми з синдромом Дауна, вона сказала, що ні, так казати не можна, треба казати соняч, ну, що з сонячними дітьми. Але е, насправді це от те, про що я кажу, як, якщо б люди знали, що це е, не образа, да, що це е, просто такий медичний термін, да, сукупність е, симптомів, то не використовували б е, назви сонячні.
Ви частіше в своєму житті використовуєте синдром Дауна чи трисомія двадцять один?
А, чесно сказати, я, ну, дуже рідко. У мене просто учні, просто діти. Ну, тобто я якось не розділяю, ну, не акцентую уваги. Да, я беру це, коли я знаю слабкі, сильні сторони, да, це мені якби для користі. Але, ну, мабуть, я скоріше, частіше, якби привичну назву для нас це синдром Дауна. Можу також і трисомію використовувати, якщо я якось не, не акцентую просто на цьому уваги.
Як би ви могли охарактеризувати дітей, підлітків, з якими саме ви працюєте? Які ви, які вони?
А, угу, угу. Я скажу, що це досить уже ем, розвинені, чуйні, уважні, добрі, З ними завжди є про що поговорити. Так, от. І ті е, учні, які випустилися, да, з нашої школи, вже випускники, які пройшли якби навчання за методикою проєкту «Перспектива двадцять один три», вони дійсно приємні суспільству особистості. Мені цікаво з ними поспілкуватися, часто телефонують, передають привіти. Тобто це приємні особистості в суспільстві.
Ви як спеціалістка, як вважаєте, чи можуть подібні ефемізми впливати в майбутньому на дітей та дорослих із синдромом Дауна? Можливо, у вас є якісь кейси, які б ви могли розказати?
На мою думку, в глобальному саме маскування назви діагнозу може гальмувати розвиток освіченості та підвищення рівня культури суспільства у цьому напрямку. І що, в свою чергу, може зменшувати рівень прийняття та підтримки людей з синдромом Дауна. Та як результат призвести до ізоляції, як це, на жаль, було в недалекому минулому. Краще працювати у напрямку освіченості, що синдром Дауна – це не хвороба, це не образливе слово і не вирок. Люди з синдромом не потребують жалості і співчуття, а самі можуть стати, як я вже сказала, неабиякою допомогою та підбадьоренням, якщо їх виховувати, навчати, соціалізувати відповідно до їх можливостей. Вони, як і всі, хочуть бути щасливими.
Чи було, були в вашій практиці чи в вашому досвіді такі випадки, коли батьки називали вже достатньо дорослих людей з синдромом Дауна сонячними чи якось по-іншому?
Ні, у моїй практиці такого не було. Ну, принаймні, я не чула це, коли ми спілкувалися, коли у нас були зустрічі з батьками, ще в молодшій школі, про старшу школу взагалі, ну, якби мова не йшла про те, щоб їх називати сонячними. Просто в цьому не було ніякої потреби, не було потреби маскувати цей діагноз або акцентувати на ньому увагу якось. Просто всі знали слабкі, сильні сторони, от, і використовували сильні сторони, опиралися на них для того, щоб краще розвивати, навчати дітей і, звичайно, якось компен... ну, намагались компенсувати слабкі сторони. Все. Про, ну, про цей ефемізм сонячних, ну, якби мова не йшла.
Чи самі діти, з якими ви займаєтесь, вони знають, що вони мають синдром Дауна, як вони до цього ставляться, чи задають, можливо, якісь питання вам?
Е, е, знаєте, що діти, е, тим, кому батьки про це сказали, вони знають так, що це, що в них синдром Дауна. Е, коли двадцять першого березня ми проводили з дітьми таку, ну, не зустріч, бесіду, на якій от запитували, е, хто з-, у кого з нас є там у нашому класі були діти не лише з синдромом Дауна, з іншими нозологіями, але ми запитували, чи знаєте ви, в кого синдром Дауна? І ті, хто знав, що в них синдром Дауна, вони казали так, ми знаємо. І запитували, у кого ще, але це абсолютно нормально сприймалося. Ну, це просто як, ну, синдром. Так, да, так буває. Ніхто, ну, якось це не сприймалося якось, як щось нове, чи, чи незнане, незвідане. Ні, це як звичайна справа. Сприймалося абсолютно нормально, сприймали, розказували. От, що так, вони мають цей синдром і все. Якби ми... І інші діти також казали, да, у них є. Ну, у нас навіть було, був такий випадок, що навіть діти без синдрому казали, що в них є синдром Дауна. Також ми якби пояснювали, що ні, але от вони казали, да, да. Тому що це були їхні однокласники, вони їх любили, вони з ними спілкувалися, тобто та, ну, діти між собою не робили акцентів е, на тому, в кого який синдром, скажімо так.
А чи були діти, які не знали, чи яким батьки не розказали, і як це, як ці реакції відбувалися з ними?
Е, ну, так як наш проект був спрямований на те, щоб дійсно і якби сприя... виховувати, навчати дітей відповідно до їх можливостей, але й сприяти інформуванню про синдром Дауна, тому у нас були всі досить свідомі і освічені в цьому напрямку. В принципі, ну, ми не, я не стикалася особисто з такими, з такими труднощами, тому що всі про це знали, всі це нормально сприймали. Таких дітей, ну, не було. Тих, хто якби мав рівень для сприйняття відповідний, не, не було. Всі знали собі просто і все. Є, то й є.
Чи доводилось вам колись пояснювати про синдром своїм знайомим, друзям, будь-кому, родичам? Якщо так, то як ви це робили?
А, ну, зазвичай всі, ну, там, хто запитує, з якими дітьми я працюю, я розказую, що я корекційний педагог, працюю з дітьми там, з синдромом Дауна, все. Зазвичай люди знають. Ну, а, але десь так, щоб от я розказую, що це таке, мені не доводилося, тому що якби в епоху інтернету, да, всі можуть зайти, прочитати, і ну, дізнатися, да? Але от, можливо, якесь таке, ну, от, ніяково було, да, от саме назвати цю назву. Да? Тоді я казала, що це якби медичний юридичний термін, який ми просто використовуємо, так, щоб якось, ну, назвати цей синдром. Його так треба називати своїми іменами. Я ж кажу, ніколи не називала дітей а, сонячними. От. Тому так от. Але так, щоб не було, щоб, ну, мені доводилось якось пояснювати, чи що, зазвичай дуже такі толерантні і сприймали, ну, з розумінням, всі знали, в принципі, про синдром уже досить багато.
Це дуже тішить, що наше суспільство стає більш-менш свідомим. Ми знаємо, що ваша родина сформувала ваше ставлення до людей з синдромом Дауна. Зможете пригадати, як це було?
Так, як я вже казала, у сусідів моєї бабусі був досить дорослий син з синдромом. Це був початок дев'яностих, синдром Дауна давно був, а інформації про те, як навчати, виховувати, соціалізувати дітей, що його мають, не було. І тому тоді діти перебували, як ми знаємо, у закритих інтернатах і виходили звідти без належного рівня комунікації. Так трапилося і в цій ситуації. Хлопчина був досить дорослим, але не знав, як налагодити контакт з групою дітей на вулиці, серед яких була і я. І, ви знаєте, він по-доброму копіював нашу поведінку у грі і почав за нами бігати. Просто бігати, там щось вигукувати. Але ми його сприйняли тоді як дорослого дядька, а таку поведінку загрозливою. Ну, тобто, ми всі, ну, нам було, йому, мабуть, років двадцять було, нам десь близько сіми, ну, вісьми, десь отак от. Саме тоді я вперше дізналася про синдром Дауна. А наскільки я пам'ятаю, вже це давненько було, то мама пояснила, що хлопчина не є небезпечним і ми можемо не боятися. Також і його мама, вона також провела з ним бесіду, щоб він за нами не бігав, пояснила йому, бо ми лякаємося. Разом з цим я бачила підтвердження маминим словам. Він вправно працював по господарству, яке було у його батьків, і ходив до магазину, завжди був охайний. Мама писала йому список його, і він йшов з ним до магазину. Завжди був охайним. І в моїй сім'ї не було зневажливого ставлення чи упереджень з приводу синдрому. Тому це головною мірою впливало на моє сприйняття.
Вам якось батьки пояснювали, ну, якось детальніше, мабуть.
Мгм. Е, Ви знаєте, зараз я, та- я не пам'ятаю. Просто я пам'ятаю те, що пояснила, що це не, з- ну, це не загрозлива людина, що не треба боятись, просто от він такий, да, він уже дорослий, він, ну, якби все. Це було пояснення так, от, що загрози від нього не може бути ніякої, що це добрі люди, ось якось отак от. Я ж кажу, це був початок дев'яностих ще, і от. Але сама з- я не відчувала е, якогось зневажливого ставлення, чи упереджень, чи ще щось. Просто сказали, що не, не потрібно боятися, все добре.
І вам цього, в принципі, було достатньо, ви змінили своє, так?
Е, так, я не бачила, далі я також зустрічала е, люд-, ну, якби дітей з синдромом, я не бачила від них якоїсь загрозливої поведінки, для мене це не сприймалося дивним. Та було інше обличчя, але у всіх людей якісь є, ну, якби для мене я це не сприймала як, я сприймала це як якусь особливість розвитку, але ніяк, е, не як ваду, скажімо так. Да, для мене це була більше особливість розвитку. Тому що далі вже, коли я навчалася в університеті, у мене також була дитяча група, яку я проводила з дітьми, така розвиткова, бесіди. І там також, е, е, в сім'ї народився, в одній сім'ї двоє хлопців до мене приходило, і от третій народився саме братик з синдромом. Він підріс і також його просили, щоб він також був. Ну, я, звичайно, його взяла, хоча, е, якби такі мовленнєві навички в нього такі були на рів-, на стадії формування, але ми знаходили спільну мову, все було добре. Тобто я не бачила чогось такого, ну, дивного, щоб мене могло налякати чи ще щось. Просто якби був аналіз поведінки, і вона була досить, е, прийнятною. Звичайно, якби цей хлопчина, е, в-, тоді, в дев'яностих, вісімдесятих роках, отримав належний рівень навчання і, відповідно до своїх можливостей, сформував би комунікацію, йому сформували, то, звичайно, було б, ну, для нього це було б якби більш краще і для суспільства в загальному, тому що розмовляв він, комунікував уже згодом. Ми також спілкувалися, коли я вже підросла, навчалася. І, е, то, ну, він був досить такою людиною цікавою, але що він не вмів читати, тому що не для того, що він не міг. Я думаю, що, скоріш за все, його просто не вчили, е, в, ну, в інтернаті, і тому так, так трапилося. Якби було досить, е, зусиль докладено, то якісь би навички він би отримав, і це б, ну, якби сприймалось б краще, да. Для нього, да, його от іменно соціалізація, вона була б більш, е, така якісна, скажімо так.
Добре. Ганно, що б ви могли порадити батькам, які продовжують називати своїх дітей або дорослих людей з синдромом Дауна, а також батькам, в яких щойно народилася дитина з синдромом Дауна, і вони розгублені, що б ви могли порадити?
Я скажу так, що з огляду на свою роботу, вже да, більше десяти років моєї практики, я можу сказати, що синдром Дауна – це не вирок. Кожен з цих дітей має свої можливості і обов'язково всі розвиваються в своєму темпі. Потрібно це розуміти, приймати, любити їх, приймати себе, приймати їх. Це якщо для тих, хто, в кого тільки народилися. Але, на мою думку, що не лише у батьків чи педагогів, а в загальному у суспільстві сонячність ось ця, вона буде відходити з підвищенням рівня обізнаності, прийняття та розуміння фізичних, соціальних, духовних потреб дітей з синдромом Дауна. Всі хочуть, щоб їх приймали та любили, всі люди, незважаючи на наявність синдрому, яку б назву він не мав. Ось, то така моя порада.
Дякую. Дякую вам дуже за ваш час, дякую за розмову, що поділилися своїм досвідом. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Сподіваюсь на нові зустрічі.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення, на все добре.